Страшно. Страшно, боимся всего. Это сколько дней, не- пять дней, как стало стрелять, где больница была, и зеленый клин раз, ну, разбили. Боимся, боимся, це, що, що вот опять начнется.
Валентина Іванівна живе у Лимані. Місто звільнили від російських військ восени дві тисячі двадцять другого року, але останнім часом воно все частіше фігурує у щоденних зведеннях. Як і інші населені пункти Донецької області, армія Р Ф активно обстрілює Лиман. Звідси до лінії фронту не більше двадцяти кілометрів, і Росія не відкидає планів повторно захопити місто і таким чином підібратися до Ізюму, Слов'янська та Краматорська. Проте навіть у разі негативних сценаріїв виїжджати Валентина Іванівна не планує. Каже, тікати їй нікуди та й не сховаєшся від ракет. Два роки тому донька Валентини Іванівни евакуювалася до Львова і там загинула. Без матері лишилося п'ятеро дітей.
А я никуда не уеду, я не хочу никуда. Я буду тут лучше умирать.
Пережила окупацію Лимана у дві тисячі двадцять другому році і Любов Іванівна. Всі її діти з онуками виїхали, а вона із чоловіком лишилась у місті. Пенсіонерка каже, продуктів вистачає. Не замерзнути взимку допомогла буржуйка. Зараз Любов Іванівну, як і решту жителів Лиману, найбільше хвилює одне.
Нормально все, Господи. Тільки не знаємо, що, що нас жде. Нема такої неуверенності, нічого. Страшно, звісно.
Донька Любові Іванівни зараз у Харкові, куди жінка переїжджати точно не хоче. Вона каже, навіть у разі повторної окупації Лимана залишиться тут.
Ні, нікуди ми не поїдемо. Кому ми нужні, де, куди? Ну, по всій, по... Ні, ви знаєте, ну, по всій Україні така ситуація. А я говорю, собак же не брошу. Я п'ять собак кормлю, котов куча. Ой, ні, я їх не брошу.
Якщо люди пенсійного віку планують здебільшого залишатись в рідному Лимані, то ті, хто молодші, таки готові евакуюватись при повторній загрозі.
Если будет наступление, скорее всего, собираемся выезжать.
Будем опять выезжать, да, да, однозначно.
Але поки що Ганна та Олексій розглядають це швидше як план Б. План А – залишатися в рідному Лимані, поки це можливо. Адже, незважаючи на близькість фронту, місто живе. Тут працюють продуктові магазини, є вода, частково електроенергія, видають гуманітарну допомогу.
Потихоньку что-то налаживается, конечно, Россию не ждем, в общем-то.
Про війну нагадують покинуті речі в будинках, розбиті дитячі садки і школи та зруйновані будинки, на фоні яких співають весняні птахи. Через це картинка Лимана виглядає ще більш абсурдно. А це вже села недалеко від Лиману.
Ямполівка, Терни, Торське, Зарічне, Ямпіль, Іванівка – колись ці населені пункти, як і Лиман, були туристичними місцями Донеччини. Це мальовничі села та селища у лісовій зоні біля озер. Наразі вони спорожніли, адже знаходяться на лінії зіткнення. Відпочивати під акомпанемент російських снарядів ніхто не ризикує. Та й місцевих жителів тут залишилось небагато. Селище навіть не забули попередню окупацію. Всюди руйнування, на вулицях згорілі авто.
В Тернах на даний час залишилось всього-навсього чотирнадцять чоловік. Отам вдалі, що ми бачимо, посадки знаходяться, отам вже знаходяться, е, ворог знаходиться, який обстрілює ці населені пункти.
У сусідньому Зарічному близько шестисот осіб. Здається, досить багато, але насправді це приблизно двадцять п'ять відсотків від довоєнної кількості. Люди не поспішають сюди повертатись не лише через загрозу повторної окупації, а й через критичну близькість армії Р Ф. Саме тут, біля Тернів, Ямполівки та Зарічного, окупантам вдалося вклинитись в оборону Зе Ес У.
Терни, населений пункт, там, де максимально за свої зусилля прикладають, ворог прикладає для того, щоб прорвати оборону і вийти на рубежі до Чорного Жеребця.
Чорний жеребець – це ліва притока Сіверського Дінця. Саме в районі звільнених сіл Лиманської громади позиції окупаційної армії розташовані максимально близько від річки, приблизно за два кілометри. Російська загроза дедалі гостріше нависає над цією частиною Донецької області.